Представляємо п'яте покоління зварювального обладнання PATON. Дане покоління відрізняється збільшеним інтерфейсом та наявністю енкодерів. За замовчуванням встановлені стандартні параметри, тож для початку роботи користувачу потрібно лише задати зварювальну напругу та швидкість подачі дроту. І апарат готовий до роботи. Кнопка Mode встановлює режими зварювання ММА, TIG і MIG-MAG. Ручка регулятора встановлення значень і фіксування даних показників. Для доступу до розширених налаштувань утримуйте енкодер до розблокування, обираєте параметри, змінюєте значення та підтверджуєте. Якщо заплутались в налаштуваннях, утримання кнопки поверне до основного меню параметра зварювальна напруги. І щоб заблокувати меню функцій, натисніть енкодер до появи замка. Щоб скинути апарат до заводських настроїв, для цього потрібно натиснути на енкодер та дочекатись завершення відліку, апарат повернеться до початкових параметрів.